Мене звати Катерина, рада знайомству, рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про себе, представтесь та представником якої компанії ви є і за яким напрямком бізнесу ви працюєте?
Мене звати Папус Іван. Я тут з вами розмовляю як представник компанії EpilCare.
Мгм.
Тобто це мережа салонів лазерної епіляції в Польщі, в Варшаві. Ну і в цьому проєкті ми з вами спільно працювали.
Так, дякую, що з'ясували цю інформацію.
Про нього поговоримо.
Тепер я б хотіла вже більш детально поговорити про цей проект і перейти до запитань. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність мовної аналітики та скриптів у вирішенні запиту вашого бізнесу та покращенні стратегії продажів?
Ну, я оцінюю ефективність добре, бо я оцінюю завжди по цифрах. І якщо я бачу, що в нас там було наприклад, до того, як ми внедрили ці скрипти, наприклад, 18% ми конвертували в клієнтів з бази, з дзвінків, а потім стало 37,5, ну, то я бачу різницю, тому це, звісно, ну, це добрий ефект, я так думаю.
Мгм. Супер, дуже дякую. А якщо б я попросила вас саму послугу оцінити від 1 до 10, то яка б це оцінка була?
Послугу, ефект від неї чи якби в співпрацю нашу?
Ефект від неї саме зараз, а потім я вас з задоволенням запитаю саме про команду і про співпрацю.
Ну, ефект, для мене ефект це, ну, 10.
Круто, круто. Скажіть, будь ласка, також, якщо вже більш детально говорити про хід проекту нашого, чи побачили ви користь від нових етапів дожиму, які були прописані нашим скриптологом? Як вам саме цей момент?
Так, в принципі, я побачив користь. Є специфіка, бо з одного боку, якби, щоб написати гарні скрипти, треба поглибитись дуже, дуже сильно в проект, і якби ваш скриптолог, він не є якби частиною салону, так, не є частиною бізнесу, але на тому рівні, на якому він працює, я вважаю, що він добре поглибився, і результати від цих скриптів, вони якби теж говорять самі за себе, тому тут я оцінюю це теж як добре.
Мгм. Круто, дуже дякую. Скажіть також, наскільки ви вважаєте, що компанія «Нейрон» та Станіслав, власне, як скриптолог, вони допомогли вашому новому керівнику відділів продажів Олені ввійти в курс справи, наскільки це допомогло в її адаптації?
Ну, я думаю, що допомогло. Я не знаю, мені важко оцінювати наскільки, якби, но але я спілкуючись із вами, і з нею, розумію, що це було корисно, і просто в неї в цей час теж було дуже багато інших завдань, і тому тут важко максимально якби об'єктивно оцінити саме цей вклад з вашої сторони, але напевно це було корисно.
Мгм. Дуже дякую за зворотній зв'язок. Також скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вартість цієї послуги написання скриптів та повернення від інвестицій у їх написання в порівнянні, наприклад, з іншими інструментами маркетингу та продажів з огляду на ваш досвід?
Для мене це вигідний інструмент, якщо розраховувати це з скільки ми заробили. Тобто ми, наприклад, платимо за інструмент за ваші послуги і рахуємо, скільки ми заробляємо протягом там наступних, наприклад, 6 або 12 місяців. І ми в такий спосіб це рахуємо. І ми знаємо, що в нас було, наприклад, 3 місяці інтеграція всієї системи, щоб вийти на покращені показники. Ми знаємо, скільки ми дзвінків робимо щомісяця і скільки з них конвертуємо в клієнтів, скільки ці клієнти нам приносять грошей. І якщо так рахувати, то цей інструмент, він є якби порівняльний, плюс-мінус на подібному рівні, як інші інструменти інтернет-маркетингу, і тому він для нас, ну, звісно, що має бути використаний, і я теж рекомендую всім, ну, рахувати, так, бо якщо, звісно, там мало дзвінків, там, якщо компанія, там, не знаю, робить 100 дзвінків на місяць, то, звісно, що їм буде, напевно, це дорого. Але теж тут залежить від ціни продукту, бо можна робити 100 дзвінків, а продавати там щось там за мільйон, наприклад, і там один дзвінок може якби теж інвестицію в цей інструмент якби окупити. Тому тут в нашому випадку це гарна інвестиція, я вважаю.
Мгм. Дуже круто. Якщо ви так ознайомлені з цифрами і, власне, це аналізуєте, то хотіла б вас уточнити, як саме змінилась конверсія після навіть впровадження скриптів. Могли б розповісти про це детальніше, будь ласка.
Ну, в мене є, бо я не пам'ятаю всі цифри конверсії. Я бачу, що в нас по тим даним, які були, по різним скриптам, по-різному виросла конверсія, але вона виросла. Тобто, наприклад, в одному скрипті з 30% виросла до 51,6%, тобто на 21,6% виросла. По другому скрипту бачу, що з 18 до 37,5% і так далі. Тобто десь в два рази, десь в півтора рази, але це дуже гарний показник. Тобто це не просто там 1-2% і цей. Вона досить суттєво виросла.
Мгм. Круто, я дуже рада це чути. Скажіть, будь ласка, під час впровадження скриптів, як саме ви використовували їх для усунення причин відмов? Можливо, стало більше зрозуміло, чому клієнти відмовляють та як ви з цим працювали?
Ну, тут допомагала ваша команда теж, і якби спільно з вашою командою аналізували, і так як у вас вже є досвід теж по різним проектам, ви вже знаєте, там, на що треба звертати увагу, то так кожен скрипт наша керівник відділу продажів, вона аналізувала і кожну відмову дивилася, чим можна перекрити, потім тестувала, потім дивилася, який відсоток, і впроваджувала чи змінювала, наприклад. Це такий довгий процес, але він дає свій результат.
Мгм. До речі, щодо процесу, розкажіть, будь ласка, як все це проходило, чи був, можливо, саботаж з боку менеджерів, як вони сприймали це нововведення, скрипти, та якщо ж все ж таки був саботаж, як ви з цим справлялись?
Ну так, звісно, є, бо менеджери якби нові інструменти ну, дуже важко сприймають, тому тут треба було показувати, наприклад, на одному менеджері, щоб вони бачили, що ось у одного менеджера працює, і що вони завдяки цьому зможуть більше продавати, значить більше заробляти, і тоді вже доносили це іншим менеджерам. Тому це так, теж крок за кроком через успішне впровадження на одному менеджері.
Мгм. Добре, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, чи можете ви, власне, рекомендувати цю послугу з написання та впровадження скриптів іншим компаніям? І якщо так, то чому?
Ну так, я рекомендую, бо це буде швидше і просто ви не будете втрачати час. Тобто тут, якщо ви вже інтегруєте якусь систему, то краще інтегрувати це повноцінно, щоб потім не було такого, що ви інтегруєте систему, а потім у вас щось не виходить, але воно може не вийти не тому, що система не працює, а тому що ви це якби неправильно робите.
Мгм. Круто, дуже дякую. І наостанок я б хотіла запитати вас про ваше загальне враження від роботи з нашою командою, з нашою компанією.
Ну, загальне враження добре, тобто мені подобається, що люди якби хочуть показати результати, і тому питають там, дзвонять, кажуть, що давайте ось тут треба ще це зробити, тут ще це. Якщо змінюється з нашої сторони, там люди змінюються, то теж там я розумію, що постійно треба знайомитися заново, якусь інформацію ще раз там доносити, але якби ваша команда це робила, тому тут ну, досить непогано спрацювало, я вважаю.
Рада це чути. Іван, дуже дякую вам за приділений час. Я вам бажаю успіхів в подальшому. Дякую і до побачення.
Дякую. Дякую вам. Так, до побачення. До побачення.